Привіт, друзі-садівники! Я хочу вас запросити у вже такий начебто зимовий за календарем, але за цвітінням, за зеленою, за зеленою масою ще осінній сад. Ось така в нас погода, Полтавщина, сьогодні третє грудня. І саме в цей момент, в цю пору року, ми вже не так ганяємось за новинками, вже не так активно саджаємо, хоч ґрунт ще не замерз, а просто дивимось на те, що виросло, і думаємо. Ну що ж, друзі мої зелені, час готуватися до зими. І навіть якщо ми зможемо сто разів спланувати, ми все одно не знаємо, які сюрпризи принесе нам зима. Тому потрібно орієнтуватись на власний досвід, на свої спостереження і на те, що я бачу перед собою. Тож зараз ми пройдемось моєю клумбою, розповім, що обрізаю, що вкриваю, що залишаю таким, як є. І після цього обов'язково внесу перегній, адже він у мене нарешті є. А хризантеми, друзі, також підуть під обрізку на висоту десять-п'ятнадцять сантиметрів. Я думаю, що перезимує. Але будуть морози, хочу перестрахуватись. У мене було таке, що я накривала просто пластиковим горшечком. Накрила пластиковим, зверху камінчик, щоб він не злетів, і все. І вона перезимовувала в мене без проблем. Тож і цього року буде так само. Не хочу. Набридли ці сухостої такі. Хочу просто чисту клумбу.
Ось такі кущі алісума найбільше жаль прибирати. Адже більшість з них досі цвітуть, ніби літо і не закінчилось. А позаду алісума справжній богатир, висаджений лише цієї весни. Його темпи росту вражають. Це кущ айстри новобельгійської. Він як очіток, увесь сезон тримає гарну зелену структурну форму, тішить око влітку, а наприкінці серпня, на початку вересня розкриває свій справжній характер і тоді стає однією з головних прикрас осіннього саду.
Друзі, бачите таку жовту пляму посеред квітника? Це аквілегія. Після квітування я зрізала квітоноси, а зараз обрізаю листя. Хочу, щоб навесні вона стартувала з чистої порослі, без старого сухостою. Гарне в неї різьблене листя і до того ж має різні кольори в різні пору року.
Лаванду в цьому році восени я взагалі не підрізала, кущики молоді, я їх не чіпаю, хай вони укорінюються, а от навесні вже підріжу. Гвоздика периста, вона обрізана ще влітку, після цвітіння. Що і як я робила після квітування, додам в першому закріпленому коментарі. Кому цікаво, подивіться. Тож, більше цієї осені я до гвоздики перистої не повертаюсь. Вона така зелена красуня, буде зимувати і прикрашати сад. Очіток видний. Цього року я його також обрізаю. Звичайно, можна було б залишити. Він гарно виглядає під снігом, шапки його. Але хто знає, чи буде в нас сніг, і не хочу бачити ці сухі квіти цього року. А навесні він буде відростати такими начебто маленькими-маленькими трояндочками. Тож дамо йому в повній мірі відрости гарно, красиво весною.
Троянди – то взагалі тема для окремого відео. Є багато думок, нюансів щодо їх догляду. Поки що мої стоять зелені, не обрізані. Я чекаю стабільних мінус три, мінус п'ять і, звичайно, сухої гарної погоди. А це моя клумба. Ось це наперстянка. Такі гарні листочки. Гортензія у мене ще зовсім маленька. Обрізаю маленькі квітоноси, суцвіття, а весною вже буду дивитися, що як краще обрізати. Поки що не чіпаю, отак тільки верхушечки поскушувала і все.
Вероніка, здається, так вона називається. Звичайно, якби в нас були морози, був іній, був сніжок, то це виглядало просто казково. Але, на жаль, на жаль, дуже рідко у нас буває зараз такі зимові дні.
Красиві, казкові. І я б сказала, більшість часу, на жаль, на своїх клумбах ми спостерігаємо саме такий сухостій. Чомусь в цьому році от в мене дійсно такий настрій. Ну, не хочеться мені бачити щось сухе. Хочеться бачити соковите зелене. Хай воно буде й сухе, але це буде отакі, як колосоподібні такі суцвіття, трава, і, і сизі. Залишаться лаванда, сизі такі кущики, гвоздика. Боже, я її обожнюю, в цьому році буду сіяти ще, адже в мене було випад три кущики. В тому місці, де а, в мене десь до одинадцятої години така глуха-глуха тінь, от саме в тих місцях вона в мене і, на жаль, випала. І прибираю родовик. Також ось такий він сухий, сухий вже. Родовик квітує тільки один раз. Квітує він десь червень, липень. І все. Ну, але по-своєму гарний, красивий кущик. У нього дуже гарне листячко. Дуже гарне. Отак от. У мене не, у мене три сорта родовика в саду. На наступне літо обов'язково покажу. Так що приєднуйтесь, підписуйтесь, хто ще не з нами. Друзі, це гаура. Знаєте, я трішки збентежена, я не знаю, що мені з нею робити. Більш за все, що я підріжу, але не коротко. Просто відріжу ось оці пагони, оці суцвіття, а залишу кущик і подивлюсь, так як в мене це вона, можна сказати, таким гарним великим кущиком першу зиму, адже в перший рік посіву вона в мене була зовсім маленька і ще не наростила. А ось на другий рік, дивіться, вже який гарний кущ. І це ж насіння, це недорого. І вона дуже легко вирощується, дуже легко сходить. У мене є також відео, захочете, подивіться. Також залишу в першому закріпленому коментарі. Так. А ще, друзі, в цьому році я взяла її насіння. Хм. Так, так, взяла, взяла. О, красуня. Так, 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 так.
Ехінацейка вже заснула класно, не видно ні листочків, нічого ніде. Так що все. Ця квітка сто відсотків відпочиває. Трішки розкидаємо, а вдруг зійде. Отак.
Шавлія карадонна, як бачите, квітує до сих пір. Зрізала її у липні дуже коротко. Десь через два тижні кущики дуже класно наросли, шикарні. І квітує зараз до грудня місяця. Обрізаю повністю, хай вже відпочиває квіточка.
Хоп, гаура, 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 гаура. Бачите, друзі, ця гаура знаходиться не в такому сонячному місці, і вона більш висока, до того ж її з двох боків затуляла ось ця айстра осіння. І їй тут було трошки мало світла, і тому кущик вищий, але не такий широкий. Це та ж сама, той самий сорт, посаджена в один той самий час. Вона ще з квітами. Це капець. Боже, хто тут сонний? Можете сказати, чому я так пізно обрізаю сад? Можна було б раніше, чесно, мені було шкода. От він ще був такий зелений, ще такий квітучий. Клас, там вони відростають. М-м. Чекай, хай трішки буде прикриття йому, не буду швидити. Друзі, якщо у вас немає багато вільного місця, то таку айстру, ну, треба садити з обережністю. Покажу чому. Це настільки швидкоросла рослина. У мене тут їй сподобалось, мабуть. Так. Оп. Тепер, коли вся обрізка вже закінчена, то я підсипаю перегній тонким таким шаром. Це буде трішки і підживка, і захист. Ну, звичайно, саме перше це підживка. Ай, клас! Ніколи не думала, що буду так радіти какашулям. <laughs> Це дійсно так.
Знаєте, друзі, підготовка саду кожного року виглядає трохи по-іншому. Ми ростемо разом із своїми рослинками. Спочатку я боялась щось обрізати, потім боялась вкрити чи не вкрити. Зараз спостерігаю, довіряю власному досвіду, дивлюсь і аналізую те, як інші доглядають за своїми садами. Пишіть у своїх коментарях, як ви доглядаєте за своїми садочками. Давайте ділитися досвідом і брати щось корисне. Тож пишіть, друзі, і до зустрічі у нових відео. Па-па!